Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні Козаки 3, рейтинг. Попалась нам Данія. Надіюсь, ми дійдемо до століття Данію, бо так ніколи Данію в століття майже не виходив. Ну і ми вже добудовуємо буквально риночок. Зараз робимо швиденький, скажімо такий, не дуже обмін по ресурсам. Значить, союзник або супротивник мають нормально грати в такому випадку. Так, зараз давайте і кузню, і ще один склад закладемо. Так, і давайте будемо ставити зразу золоті шахти. Куди без них? Так, одна є, друга є. І нам треба шукати решту шахт. Так, давай, щоб далеко не бігав. Зразу поставимо дві казарми. Так, у нас є третя золота шахта. На щастя наше. І ми вже здибали четвертю. Так, один вже є. Вас усіх дружно на академію. Запускаємо виробництво цих, боже, мушкетерів. Так, і четверо селян пішли в напрямку остатньої золотої шахти. Давайте топайте, топайте. Так, доволі швиденько поздибали шахти, як на диво. Так, це все є. Зараз ще ці всі підуть на харчі. Перший ап на харчі беремо, дуже, доволі корисний, скажімо так. І чекаємо, поки у нас трошки назбирається золото, щоб пропати шахти. Так, проти нас, можливо, буде Прусія грати. Так, перша шахта у нас пішла. І по можливості ставимо ще зразу одну залізну і одну вугільну шахту. Причому не слід забувати, що у нас вугілля велику роль буде відігравати, як завжди. Бо толку вам з того війська, якщо у вас військо немає чим стріляти банально. Так, замовимо одразу барабанчик, що ж карту побачите, що робиться довкола. Так, це все є. Так, вас всіх сюди поженемо. Так, апнемо ще одну шахту. 5 чоловік раз, і нам треба ще 5 чоловік на самий низ. Заодно відправимо їх. Так, кілька чоловік на камінь кинули. Так, а стоп, що не появляється? А ми ж не прокачали останню шахту. Так, за вікном щось у нас там знов бухкає, кляті москалі. Значить, щось вже знов літає. Собаки. Так, давайте кидаємо селян на дерево. Нам треба поставити стайні. Тут така маленька війна в козаках, а друга війна у нас по факту за вікном.
Ну, живемо такий, скажімо, важкий доволі час на наше покоління, хоча ми бачимо, що і наші батьки, і наші діди також в такому часі жили, значить, у нас така доля. Скажімо так, бути на перехрестю і релігій, і світів, і всього, що тільки можна. Ну і плюс дуже багата земля, яка всім хочеться. Так, трошки ми від'їхали від теми. Ну нічого, так, 15 грає Прусія. Значить, нам треба поступово буде поставити фортецю, як-не-як. Поясню чому. Тому що якщо перейде Прусія у 18 століття, це буде доволі печально. Так, і давайте поставимо, мабуть, перше паркан Яценюка. Трошки території прихватизуємо в нашого союзника. Думаю, сильно не обідеться. Ну, але маємо те, що маємо. Так, і давайте ось так. Так, рундашири в нас пішли повним ходом. Вас на цей. І давайте ставимо стайні. Так, нам ще поставити бажано було б дуже сильно ресурси. Наші шахти. Так, вас давайте сюди і сюди зразу кинемо пару селян ще. Куди без цього. Так, пасувало поставити вже, скажімо так, артилерійське депо, але ми ще це в процесі. Нам перше треба мати, щоб ми мали чим стріляти. І так далі. Так, наш союзник вперся в скелю. Наш такий міні-план, коли завжди ставити паркан від союзника. Якщо не ставити якогось там скелю, вперед в скелю. Це так зекономить вашому союзнику кусок території, менше буде обгороджувати. І від цього, скажімо так, лише всім плюси будуть. Так, давайте ми поставимо охорони. Як-не як. Так, особливо на шахти. Тим більш на золоті. Так, і ставимо остатню нашу залізну шахту. Так, це все є. Так, і давайте закладемо внизу кам'яну стіну. Скажімо так, щоб менш з того боку у нас було важче прорвати в разі чогось. Так, це все є. Підкова трошечки вугілля хоче, так. Ну, будемо торгувати. Давайте так, що ми вже наторгували. І в нас все одно погано з деревом. Щось дуже дерево в нас дуже важко йде. Так, ну ти йдеш будувати стінку. Давайте нарешті поставимо арт-депо. Тим більше ми вже підкову взяли. Так, ви на стінку також. На стінку також. Так, давайте ми поставимо третю цю, хоча могли поставити казарму ще одну. Але драгуни нам, скажімо так, більше до лиця. Так, давайте апнемо зразу на камінь.
Так, трошки провіанту і артилерія. Нам треба дуже багато арти. І качаємо, не забуваємо вугільні шахти, бо його ніколи мало, скажімо так, не буде. Я вам чесно скажу, як воно по факту є. Так, це все дуже добре. У нас ліміт, на жаль, по населенню. Так, давайте закинемо. Так, друге арт-депо поставимо, трошки качнемо нашу арту, швидкість будівництва. І у нас трошки маленький проблем в плані того, що у нас бракує харчів для прокачки банально. Так, я думав, що ми продали, але ми бачимо, не продали. Так, ви всі сюди. І давайте ще на цю стіну. Бачимо, тут же і башні, і артилерія котиться, що там тільки не робиться. Давайте, мабуть, трошки внесемо свої корективи в будівництво цього паркану його. А саме ми трошки його підпсуємо. Щоб потім не пробивати, не лізти однією, скажімо так, частиною. Так, качаємо свої війська. Більше ми ще толком їх і не прокачали, і не взяли швидкострільності, але так як людина будує башні, значить буде грати він від оборони. Так, що перша в нас є. Артилерія потрошки робиться. Так, драгунів ми теж поапаємо, як має бути. Так, візьмемо, поставимо церкву з надією на те, що ми перейдемо в століття. Так, це все є. Так, будується, бачимо, людина, будується доволі так непогано. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще можна проапати. Так, харчі купляємо. Так, і давайте зараз ще хатинок доставляємо, щоб зараз у нас тут ліміту не виникало. Так, це все дуже добре. А тепер давайте січовиками трошки побіжимо, йому стінку поможемо побудувати. Взяли би другу націю, це взагалі було би шикарно, але бачимо маса мушкетерів. Так, ну свою шахту стрільнути це святе діло. Так, ми тут бачимо, парканів набудував. Значить, чекав на рейд. Так, ну у нас, скажімо так, рейдник вийшов. А, ще й наші ті арту, яку ми захопили, вже назад відбили. Ну нічого, зараз будемо старатися, скажімо так, як тільки можна. Так, це є, це є. Так, посіємо трошки пшенички.
І давайте, мабуть, ще поставимо зо два млина, щоб більш нас, скажімо так, це питання не турбувало. Так, куди ви поїхали, бо де вам добре було? Так, бачимо, будує ще він там стінки. Ну, редіком, скажімо так, там вже пробігтися точно не можна буде. Так, давайте ви всі вже на камінь потопайте. І давайте поставимо четвертю стайню. Так, артилерія потрошки накочується в ту нашу сторону. Так, бачимо, він свої війська потрошки виводить. Міцність артилерії качнемо в першу чергу. У нас поки великий брак артилерії. Так, давайте підтягуватися ви допереду. Так, і давайте ми зробимо ось тут прохід, а оцю стінку будемо ставити кам'яну. Поясню для чого, щоб в разі чогось ми мали якийсь рубіж оборони. І тепер ось так впремо. Так, вас всіх дружно ми забираємо сюди. Так, одного після рундашира в розвідку свого роду. Так, трошки наймемо ще січовиків. У нас ще є другий, скажімо так, супротивник, до якого можна в гості прибігти. Так, хоча ні, силу пострілу ми не беремо. Так, давайте поставимо хоча б кілька так башень номінально. Я думаю, поки стане їх з головою. Так, четверте стайня у нас запускається. Так, доволі дороговато. Поки ми так не можемо собі дозволити такого дійства. Так, давайте ще поставимо третє ардепо. Так, бачимо, супротивник виставив всі свої війська. Значить, ми трошки відійдемо. Так, що ми тут таке ще можемо зробити? Ви давайте всі дружно сюди. Також ціну і швидкість прокачувати будемо по-любому. Так, вас сюди закинемо. Вас також. І давайте ми, мабуть, трошки підторгуємо. Так, у нас знову ліміт по будиночках, щоб йому добре не було. Ніби у нас ж так і небагато війська, але вже впираємося рогом. Візьмемо другу швидкострільність. Як не як. Так, у нас зараз дуже мало вугілля є. Тому треба нам щось з цим трошки робити ділом. Так, давайте кинемо ще селян на будівництво нашої стіни. І щоб по можливості, скажімо так. Так, тут ми закриємо браму на всяк випадок. Наш союзник бачимо також. І щоб тому супротивнику добре не було, він пішов в атаку, коли у нас вугілля пішло на швидкострільність банально.
І це вельми печальне діло буде зараз. Так, давайте трішки драгонів відтягнемо назад. І тепер в атаку. Так, у нас артилерія дуже далеко ще є вся. Так, і зараз будемо продавати буквально всі ресурси, які в нас наявні, на вугілля. Фух, тобі добре було. Так, це ми взяли. У нас вугілля знову падає. Так, давайте артилерію по скупченню військам. Особливо по драгунах будемо палити. Скажете, можна було артою не стріляти, щоб зберегти набої, але це діло у нас трошки не підходить. Так, більшість армії ми вже його перетлумили, і нам треба прориватися банально, бо бачимо, що нашого союзника в гості приходять. І бачимо, він вже перейшов століттям, щоб йому добре було. Так, а в нас тільки 30 селян на вугіллю. Та щоб тобі добре було, що можна ще продавати? Буквально під чисту вже витягнули всі ресурси. І бачимо, не витягуємо. Так, добре, що ще можна продати? Давайте так, камінь продали, дерево продали. Золото так само, буквально на залишках. Але все-таки ми його продавили. І тепер йдемо повним ходом на його базу. Так, ми захопили ще його пушок, так нормально, 15 штук. Хоча вже своїх лишилося набагато менше. Так, і бачимо, супротивник вийшов. Що ж ви такі всі безхарактерні? Ні, щоб битись до останнього. Тим більше в тебе ще союзник з цілою готовою армією і нормальною економікою. Так, наш союзник, бачимо, має масу таку драгонів. Ми, в принципі, дуже так сильно і не як втратили, але нас настільки критично. Так, і бачимо, десь пробує в ту сторону. Ну, ми будемо приймати, будемо, якщо щось, нічого страшного. Бачимо, пробує нашому союзнику дати поставити стіну. Ну нічого, ми тобі зараз ще й там припаяємо. Так, а де ще у нас є вугільні шахти не прокачані? Так, є раз. Так, чи я сліпий, чи я не бачу. Прокачана, прокачана. Дурдом. Ну, хай тоді буде. Прокачаємо залізну, мабуть, одну. Так, тут бачимо, вже пішов наступ, треба допомагати союзнику добігати. Так, все військо в атаку. Так, давайте сюди дружно підтягуйтеся. Хоча бачимо, наш союзник справляється. У фіолетового по факту немає драгонів, але є маса піки і рундашири.
Тут, скажімо так, і наш союзник вже і без нас би впорався з цим всім. Так, важкувато, але би впорався. Так, ви давайте сюди. І будемо затягувати це все діло. Ну, тут, я думаю, вже фінал так і так очевидний. О, ще й здався. Так, і давайте глянемо, як що вони там таке начудили. Бачимо, ставив він стінку якось незрозуміло, але перейшов століття, поставив дві казарми 18-го, почав клепати піку. Ну, йому це якось не сильно помогло. Тим більше синій вже встиг драгунів підкачати. І, скажімо так, головне запас пороху, а ми свою фортечку так і до кінця не добудували. Хоча не знаю, що селяни спетляли звідси. Щось їм не сподобалось. Так, союзнику, це буде ГГ. Так, давайте глянемо статистику. Ну, бачимо, мій союзник слабший йшов, ніж фіолетовий, але все одно. Бачимо, знову нерівноцінний, скажімо так, поділ був в рейтингу. Пасувало, щоб я якось був в різних командах синім по розвитку, як ми бачимо. Так, у нас дві швидкострільності, одна сила пострілу. А в нього тільки швидкострільність і дві сили пострілу, ні, три сили пострілу. Ну, мабуть, це йому і дало, скажімо так, життям. Ну, а фіолетовий всі ресурси потратив на століття. Так, дивимося, що у нас по мушкетерам і по драгунам. По мушкетерам плюс-мінус, по драгунам також. Рундашири 600 з копійками. У нас трошки менше за рахунок січовиків. Ну і гармат як-не-як. Так, в нього бачимо мушкетери, драгунів теж так немало. Легкий найманець, рундашир. В нього велика кількість м'яса було. Ну а тут бачимо піка, мушкетери і драгунів майже в нього немає. Там буквально дуже мало. Тож усім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні!